Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо про злакові рослини. Мені в цьому році довелося пересаджувати їх доволі таки пізно, і ділити, і кущами саджати. І от зараз пройдемо по злакам, які я пересаджувала, і подивимось, як вони прийнялись, які прийнялись, які не дуже. Це такий буде, знаєте, такий досвід і для мене, і для вас всіх, тому що буває таке, от, наприклад, мені довелося пересаджувати міскантус один вже доволі пізно, десь вже в травні місяці, геть туди, прямо до літа геть близько, тому що він мені заважав, мені треба було його відсадити. І от сьогодні подивимось, як різні злакові ведуть себе після пересадки. І я ж кажу, що я в цьому році все пересаджувала пізно. Всі злакові пересаджувала пізно. І тепер побачимо. Ну, тут у нас перший ряд — це еріантус, це всі сіянці. Я їх не ділила, так кущиками викопувала, кілька тільки розділила, бо були такі вже доволі великі сіянці і все. Ну, тут перші кущики е, поганенькі, тут періяка така була, я обробляла пирій і попало на кущі, і ось тут взагалі був пенісетум, дивлюсь, все-таки він висох. Висох зовсім, ну, значить, буду забризкувати пирій туди далі. Еріантус сіянці, але на осінь буду ділити, там у нас є величезний кущ, його треба все одно вже ділити, пересадити, прибрати з того місця зовсім, і поділити, і пересадити. Так що на осінь будуть поділки від великого куща, а сіянці вже будуть на слідуючий рік. Я думаю, що на слідуючий рік вони вже повинні випускати мітьолки, і їх треба буде все одно ділити, бо кущі ще до зими ще понаростають, бо саджала тут доволі такі маленькі були кущики, вже понаростали. Далі у нас іде міскантус Меморі. Ну, Меморі я розсадила, в мене було його. Думала, що все-таки мало, але він наріс добре. І ось оці один, два, три, чотири ряди — це все міскантус Меморі. Перший ряд, що я садила, перший, самий перший, вже ось викидує стрілки і будуть тут мітьолки скоро. Ну, це таки я посадила перший ряд не для продажу, а для розмноження. Там в мене ще на ділянці, хто дивиться, не знаю, у нас ще там от є величезний сад позаду. Це ми взяли в цьому році у сусідів кусок землі, обробляли, тому пізно пересаджували.
Ось отут два ряди, тут уже просто поділки буду викопувати. Поділки вже дуже гарні. Ділити нічого не буду, які будуть викопуватись, такі й будуть. Ну, можливо, будуть трошки дорожчі. Деякі, хто захоче великі, будуть зразу великі вже. Скажу одне, що ділені не будуть, а вже ось вони такі будуть. Вже не поділки будуть, а кущі цілі. Тому що їх ділила, вони вже гарно понаростали, як бачите, колосяться. От, хотіла ще далі злаки пересаджувати, але все-таки вже було пізно. І тут далі все-таки пирій такий йшов. Я його обробила, до речі, майже весь пропав з першого разу, ще разу ще треба зробити одну обробку. Так, йдемо далі. Йдемо в цей край, тому що я починала з цього краю саджати. Перший у нас це пенісетум Little Bunny. Це такий карликовий пенісетум. Ну, ну і зараз видно такі маленькі кущики. Скажу, що він дуже такий примхливий, от самий примхливий з всіх пенісетумів, скільки от у мене їх є, а у мене їх є немало, то самий примхливий. От після ділення дуже-дуже погано приживається. І я посадила його в горщики, потім пересаджувала з горщиків, деякі нарушила, порушила кореневу, і все-таки вони пішли погано. Але скажу, що на осінь буду викопувати ось, де такі гарні кущики понаростали, ділити його не буду, тому що в мене є ще багато великих старих кущів, які треба буде ділити. Так що будуть на осінь вже кущі. Теж будуть якісь дорожчі, якісь дешевші, тому що вони тут всі різні. Пенісетум Little Bunny. Саджала б я його, ну, все-таки пізно теж. Це був травень місяць. Треба все саджати все-таки раніше. Так, ну ось такий досвід. І Little Bunny треба саджати взагалі, як у нас на півдні, то треба його ділити буде восени весь. Викопаю, поділю весь восени. Маю надію, що все-таки встигну ще доробити цю землю туди далі. Так, ну і тут виноград будемо от викорчовувати, туди далі теж будуть злакові у нас. Я ж кажу, у нас такий буде тут сад саме злаків. Хочу злакові пересадити тут. Будуть вони в мене і в саду в нашому, але окремо тут на продаж, на множенні будуть саме тут рости злаки. Так, далі тут у нас іде хамель. Ну, хамель йде туди далі. Спочатку точно я пам'ятаю, що чотири штуки було свинка Пепа. Це такий міскантус, який різнокольорові мітьолочки в нього, коли він цвіте, і жовті, і коричневі. Ну, як бачите, два куща пішли гарно, два пішли погано, тож два підуть на дорощення, а два будуть ось здоровезні кущі. Ну, скажу, що свинка Пепа в мене трошки ще є.
Ну, кущі будуть вже, бачите, якщо, <clears throat> ну, буду продавати великими кущами, хто захоче саме великими кущами, ділити вже їх не буду теж. І там у нас хамель. Хамель у мене є ще кілька кущів великих на ділення, а це буду продавати саме кущами. Ось, ось які є теж різні. Різні будуть ціни, тому що і великі, і маленькі різні. Хто не хоче ризикувати, можете брати цілими кущами. Так, далі пішло у нас просто heavy metal. Ось бачите, ну, голубе, таке стояче, дуже-дуже гарне і прямо таке, знаєте, аж сріблясте просо. Теж саджала пізно і ділила. Це поділки все саджала. Але, як бачите, так непогано він прижився. Вірніше, воно просо прижилося непогано просо ось тут. Теж уже випускає, бачите, ось мітьолочки навіть випускає. Боже, сонце пече, ж телефон глючить. Так, далі. Далі у нас тут пенісетум Маудрі. Скажу, що викопала величезний кущ, один величезний. Поділила. І ось тут, де поділки ділила, маленькі поділочки геть ділила. Хотіла, щоб було побільше, але дуже скажу, що зря зробила, тому що, бачите, дуже багато пропало. Ну, маудрі ще у мене є там. Ну, хотіла саме цей самий старезний, самий перший мій кущ. Вирішила розділити і даремно, як бачите. Так, тут уже поділки більші. Оце, здається, теж ділені. Ось тут більш-менш прийнялися. А там уже я викопувала цілими кущами, не хотіла вже ділити, тому що не було місця, де пересаджувати, і саджала цілими кущами. Як бачите, теж все-таки пенісетуми приживаються е, трохи гірше, ніж міскантуси і просо. Але приживаються, скажу, ось краще, коли саджати, ось я кущами саджала. Викопувала кущі, просто пересаджувала, тому що вони мені там заважали. Знову просто heavy metal, тут уже набагато пізніше саджалося і воно набагато гірше і прижилося. Набагато. Тут у нас далі пішов пенісетум Red Hat. Red Hat саджала кущами, зовсім не ділила. От скільки кущі були, викопувала, які були одні більші, другі менші. Тут різні різні кущі, є більші, є менші. Як бачите, випадів майже немає. Ось тут один, але він ще зелений, ще піде. Тут ось один пропав, зовсім немає геть. І ще один пропав, зовсім немає геть, там він відбиває. Так, як бачите, всього Тут ще один під питанням, але він ще зеленіє, щось там вже вріє. Два кущі зовсім пропало. Один, два. Один, два, три. Три кущі з усього ряду тільки пропало. А це все, як бачите, зеленіє. От вам, друзі, такий досвід. Це і мій перший досвід, і вам буде далі. Так. І ось сьогодні ще дополола цей останній ряд. Це у нас міскантус, міскантус грацилімус. Це низькорослий міскантус. Скажу, що ділила поділочки маленькі, тому що мені треба було прибрати кущ. Терміново треба було прибрати кущ з одного місця. Я його поділила. Як бачите, прижився. Ну, поділки тут були геть малесенькі, скажу зразу. Ось бачу один кущ, ось зовсім сухий. Один. Це один кущ не прижився повністю, а всі інші поприживалися. А тут в кінці вже саджала таке, знаєте, просто дільоночки, дільоночки такі були по корінчику окремо геть, таке, що відривалося. І, як бачите, все прижилося добре. Так що, друзі, гудить он. Робимо такий собі вивід, що пенісетуми приживаються погано, особливо при діленні. Ну, їх треба саджати дуже рано навесні, десь в березні місяці. Березень, квітень, не пізніше. Краще приживається трошки просо посередині, а міскантуси приживаються взагалі прекрасно просто. Просто прекрасно. Хоч і саджаються, як бачите, пізно. От із цілого рядка пропав один кущик всього. Так, знову гудить. Тільки була забулася, знову нагадує про вчорашнє у нас, про Київ, про Харків, про Дніпро, інші міста, які вчора знову рашисти бомбили, кляті орки. Знаєте, такі, я не знаю, як на них назвати, така орда, якась біомаса без мізків, без співчуття, без душі. Просто, знаєте, така оболонка якась. Навіть не хочеться нічого казати вже. І все-таки, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.